На проєкт «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги зареєстрували рекордну кількість команд з Вінниччини – понад 1000. На цих змаганнях школярі себе проявлятимуть у баскетболі, волейболі, футзалі, чарлідингу та на інших спортивних орієнтуваннях. Мета проєкту – навчити юнаків та дівчаток любити спорт.
Діти села Корделівка активно готуються до спортивних змагань. Їх навчальний заклад долучився до всеукраїнського проєкту «Пліч-о-пліч». Це змагання, де учнівські команди будуть виборювати перемогу у баскетболі, волейболі, спортивному орієнтуванні. Семикласник Назар Бачишин вже 3 роки займається баскетболом. Хлопець наполегливо тренується, тому і потрапив до шкільної збірної.
Дуже подобається брати участь за свою школу і приносити їй перемоги. Треба підтримувати фізичне навантаження для учнів і для самої школи, щоб приносити їй більшу участь в змаганнях.
З Корделівської школи на змагання поїдуть дві команди з баскетболу та одна з черлідингу. Тренуються юні спортсмени двічі на тиждень.
У нас при закладі працюють гуртки з баскетболу для юнаків та дівчат. Молодша вікова група – це 5-9 класи, і старша вікова – це 10-11 класи, 9, 10, 11, як юнаки, так і дівчат. Діти отримують масу задоволень від змагань, вони в захваті від тренувань і з задоволенням приймають участь.
Зіграв у баскетбол з дітьми і начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Очільник області сказав, що Вінниччина подала найбільше заявок на участь у всеукраїнському проєкті.
Бажаю вам перемоги. Корделівські дракони ваша команда називається. Я хочу сказати, що вже зареєструвалося в Вінницькій області 1147 команд.
Наприкінці січня починається перший етап змагань. Всього буде 5 етапів – шкільний, територіальний, районний, обласний, а потім вже всеукраїнський. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».